Розкажи, будь ласка, ну, я думаю, не всі, можливо, навіть і розуміють до кінця, так? Всі більшість розуміють, що таке драфт, як це працює, ось драфт-комбайн, що це, як це проходить і як це взагалі відбувається, ось в загальних рисах.
Так, так, в цьому році, цьому, в цьому році також мені вдалося туди з'їздити. Я, це вже для мене, я вже не пам'ятаю, чи третій, чи четвертий драфт-комбайн. Я був е, безпосередньо на драфт-комбайні, коли там був Свят Михайлюк, той рік, коли його працю-, е, задрафтували, це було якраз після мого сезону з Чикаго Буллс, і коли закінчився сезон, а, а, я був там, але а, попрацювати в мене там не вдалося, ну, так як а, тоді я був на майданчику, я був з такою організацією, називається бем, Basic Athletic Measurement, а ми робили всі ці тестування. Я один рік я був на станції «Спринт», а інший е, рік я був на цьому, на замірюванні вертикального, вертикального стрибка.
А стрибку?
І ця, коротше, станція, за, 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 за цю станцію там воюють всі тренери з е, фізичної підготовки, тому що а, це най, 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 найцікавіший такий тест для телебачення. І, коротше, після драфт-комбайну моя фотографія була на сайті ен бе а, на основному сайті ен бе а.
Мгм. Мгм.
Було прикольно. Наразі я їздив з Майком, з агентом Свята, і також, знаєш, в ці моменти, коли ти дивишся там про дей, чи дивишся якесь тренування, спілкувався постійно з якимись там тренерами, чи скаутами, чи асистентами джі емів, намагаючись просто зрозуміти для себе, що, на що вони дивляться, щоб краще розумітися систем, розуміти систему Національної баскетбольної асоціації. Знаєш, ти знаєш,
І на що, на що, на що вони дивляться?
да, що ти знаєш, для мене це мета є працювати тут, знаєш, і, ну, на що вони дивляться, це перше, перш за все, це розміри, це, це перше, на що дивляться, знаєш.
Мгм.
І просто, ну, тут елементарно, знаєш, якщо е, людина вже не потрапила до драфт-комбайну, ну, є такі моменти, як там, як випов-, виповнює вправи, наскільки швидко все робить, ну і, звичайно, як він може просто там забити. Ну, ти, ти нічого такого, це такі, там роблять такі вправи, які там один на нуль, знаєш, з кільцем.
Мгм.
Тобто тобі просто треба забивати, знаєш, якщо людина, ти бачиш, як, як він тренується, на якій е, швидкості, швидкості він виповняє, виповнює ці всі вправи і з яким відсотком він там забиває.
Наскільки принциповим, так і визначальним, можливо, в певній мірі є виступ ось гравців на драфт-комбайні напередодні драфту, наскільки він є ключовим для них, можливо, для їхніх шансів.
Це може дуже ключовий. Ну, дивись, от дивись, ти, якщо ти пам'ятаєш, що таке там Єврокемп у Тревізо, а, да, тоді туди звозили всіх там найкращих international гравців.
Ну, звичайно.
І останні вже роки рейтинг почав трішечки спадати, тому що, до речі, його зараз відновили, він зараз знову відбудеться. І рейтинг почав спадати трішечки, тому що агенти просто почали ховати топових гравців. І туди топові гравці не потрапляють.
Угу.
Наш, наші гравці, там, Саша Ліповий, наприклад, він був ем ві пі того Єврокемпу, але коли він там був, то тоді були дійсно там круті виконавці. І ну, багато наших хлопців там дуже, я не пам'ятаю, Коченко наче був там також дуже-дуже круто виступив, тобто наші гравці там себе проявили непогано. Тобто, ну, ти уявляєш, наприклад, там гравець приїжджає, приїздить там до якогось івенту і там може там отримати травму чи ще щось. Ну, його ставки на драфті можуть дійсно, дійсно впати, впасти.
Угу.
Чи ось, наприклад, зараз перед драфт-комбайном робиться такий еліт міні-кемп G-ліги, і туди потрапляють гравці, які не потрапили до основної сітки. топ шістдесят тупо йде на драфт-комбайн, а всі, хто не потрапив, вони мають шанс побути у еліт-кемпі. До речі, Богдан Близнюк був у еліт-кемпі, колись я також працював, і ми там з ним саме познайомились.
Угу.
І да, і ось буває таке, що з цього еліт-кемпу там потрапляють якісь гравці, там топ вісім гравців, вони можуть приєднатися до, до основного драфт-комбайну. І отак от від, від, відбирають когось. І ну, є якийсь шанс, що там приїде, приїде топовий якийсь е, гравець, який претендує на топ п'ять е, драфту, і він там зіграє плохо, погано проти якогось хлопця, якого там вибрали на цьому еліт-кемпі. І це ж, ну, знаєш, коли кажуть там про якісь трейди, про якісь там драфти, є таке правило, типу правило вісьма гравців. Тобто з кожного, з кожного драфту грає і продовжує свою кар'єру на якісь там роки тільки вісім гравців. Якщо ти подивишся, кожен драфт, в середньому, да, да, плюс-мінус, да, да, да.
Ну, це середня така історія, середня історія, да.
Якщо ти подивишся, то так воно і є.
Е, чи є якісь тенденції підготовки молодих, готовності молодих гравців, ось, е, які змінюються протягом двох, трьох, п'яти останніх років? Якось так.
Ну, такого, щоб дуже сильно я щось там побачив, ні. А, але з приводу там тренажерної зали, ну, вони всі достатньо такі сильні хлопці. А якщо ти кажеш про молодь, ну, можливо, знаєш, вони все одно тут, якщо брати Америку, то вони тупо грають п'ять на п'ять і все, і забирають просто найталановитіших. Такого, такого, щоб там якась там супер, якась крута підготовка була, там на шкільному рівні, такого немає. А тенденції, ну, вони можуть змінюватись. Ну, там остання тенденція, яка дійсно, дійсно, дійсно змінила, змінила баскетбол, це там триочковий кидок. І всі почали там кидати ці триочкові, ні в кого нічого не вийшло, окрім однієї команди, це все одно Golden State.
Угу.
Всі, всі інші, ну там добре, там щось там попали, коли Торонто виграли.
Х'юстон.
Ну і да.
Х'юстон покидав непогано, да.
Да, але якщо ми кажемо там вже про переможців, то там Торонто, знаєш, вони там робили ставку на, на триочковий кидок. Але зовсім там Нік Ньорс, він же був такий, як trailblazer цього триочкового кидка. Якщо ти пам'ятаєш, навіть в Ді-лізі, коли він був тренером, він забороняв кидати середні кидки.
Угу.
Зараз, якщо ми подивимося на баскетбол, подивись, там кажуть там про low post, є команди, які просто Phoenix Suns. Кожна друга атака, low post, low post, low post, low. Да, була така ситуація, як змінюється тенденція, от, там минулого, минулорічний плей-офф, коли Фінікс там домінував, і Ейтон там забирав кучу підбирань е, у нападі, і там хтось з коментаторів сказав, типу, ну ось час повертатися до класичних великих гравців. Тобто тенденції тут, знаєш, я задавав, до речі, задавав питання у Вашингтоні, не отримав відповіді. Типу, то що слідкує там за тенденціями? Аналітика диктує тенденції чи, е, чи баскетбол?
Гравці.
Да, чи гравці. Ну, така ситуація там була, що, ну, все ж таки баскетбол. Е, якось йде гра, потім як, як, якось його аналізують і потім щось там змінюють.
Ну і слава Богу.
І слава Богу. Ну, тобто, знаєш, сидіти, дивитися на цифри, і щоб прийти і сказати тренеру, да, і сказати, що ну да, нам не треба кидати середні.
Як рахують на калькуляторі, так і...
Ну, де, де в чому там воно допомагає, де в чому, ну, просто це нонсенс, як, як на мене, щось таке.
Можна про, можна прорахувати ідеальну модель на, на папері, так, на, роздрукувати, всім роздати, але під це потрібно мати систему, мати команду, склад і так далі.
Ну, да, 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 звичайно.
Е, слухай, ну, е, хто головна людина цього драфту, я думаю, всім зрозуміло, ми до нього ще повернемось наприкінці. Зараз е, ну, хотів спитати тебе, чи хто тебе вразив з тих, хто були на цьому драфт-комбайні? Віктор Вембаньяма не брав участі, у нього ще сезон у Франції, він, до речі, зараз грає проти Богдана Близнюка, нашого гравця збірної України у першому раунді плей-офф французької ліги, але були Скут Хендерсон і ці брати Амен та Осар Томпсони, так, і Брендон Міллер, і, і так далі.
Да.
Там були хлопці, які теж мають лотерейні піки цим забирати. Хто тебе вразив, хто тобі сподобався, як тобі Скут Хендерсон і так далі.
Скут Хендерсон дуже сподобався, звичайно. І, знаєш, я просто можу сказати, що також за ним слідкував цей сезон, тобто мені було, була цікава концепція команди Ignite. Ти ж знаєш, що там грав Пух, і ми з Пухом там в дуже таких гарних стосунках, і Постійно були з ним на зв'язку, і мені було цікаво дійсно, як команди G-ліги, ну, хлопці потрапляють, потрапляють до ен бі ей. Тобто дивився на нього, да, він, звичайно, виглядає таким, якийсь бультер'єр такий, знаєш, молодий, здоровий.
Угу.
Коли ти вживу бачиш цей атлетизм, то да, дійс-, дійсно прикольне таке враження було. Справив прикольне враження. Дуже-дуже сильно. І, і, і також в мене був один з таких моментів, це дивитися за якимись там гравцями, які, а, ну, ось, наприклад, хлопчина був, о, е, він за, грає за Weber State, е, Ділон Джонс.
Угу.
Ось, е, на нього дивився, тому що він з цього, скажи мені, якраз з міні-кемпу G-ліги, міні-кемп G-ліги, і там пішов далі, і, ну, непогано, цю гру він непогано зіграв.
Слухай, ну, звичайно, про Вембаньяму не можу запитати. Ми про нього колись говорили, та й взагалі про нього багато говорять і без нас. Але тим не менш, так ось зараз, опинившись в цьому баблі, всередині, наскільки відчувається ось цей бум навколо француза і навколо того, що його, ну, його беруть під першим піком, судячи з усього.
Да.
Наскільки відчувається ця вся історія?
А, ну, я не знаю, там, я не знаю, деяка, знаєш, в мене є інформація з приводу там роботи зараз в самому Сан-Антоніо. Я не знаю, мож, ну, напевно, не можна про це зараз розповідати, але якось, коли вже після драфту, коли вже все буде нормально, то ми з тобою там ще поспілкуємося на цю тему.
Мгм.
Мені дуже жалко, жаль Грега Поповича. Типу, чому, що за приколи? Кажу, ну він же там роки три-чотири намагається піти у відставку, але ще років три, тепер десять треба попрацювати буде, знаєш.
Да.
А, ну да, дійсно, і люди так кажуть, я когось запитав, а є якась вірогідність того, що його не виберуть першим номером? Да, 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 є, яка, яка? Ну, якщо він вмре, типу.
<laughs> Не доїде, якщо, якщо продовжить контракт з Францією, да?
Тобто це буде... Да, ну це дуже, <laughs> да, маловірогідно.
Да.
Але, да, ну, всі розуміють, що це номер один. Дуже цікаво, що Шарлот е- обирають другі. А ось зараз пожартували, то що хтось написав, що Майкл Джордан втратив п'ятсот мільйонів доларів.
<laughs>
Типу кажуть, що якщо б вони були першими, то е, клуб, о, ціна клубу виросла б на п'ятсот мільйонів доларів. Ну, типу,
Слухай, ну щодо, щодо Шарлот, якщо ми цю команду пригадуємо, вона у нас в першу чергу асоціюється зі Святом, звичайно, так, я знаю, що ти працював з нашими хлопцями, і Святом Михайлюком, і Дімом Скопінцем, і з іншими гравцями, так, як, розкажи, може, як у них робота проходить це міжсезоння, чим вони займаються, вони працюють, я так розумію, не зупиняються.
кидають в кошик і, і качають біцепси, да. Ну, тобто, вони не зупиняються. Жодного дня ще не було, щоб вони там зупинилися.
Мгм.
Але Свят повернеться до нас десь за тиждень.
Мгм.
Всі його чекаємо. Коли він, ну, з ним постійно дуже приємно працювати, і, знаєш, це дуже приємно сказується на всіх гравцях, коли, котрі знаходяться у залі. І енергія інша, і працюють вони з якоюсь там сто двадцять відсотків мотивацією, особливо якщо це якісь молоді гравці, хто зараз працюють в коледжах, грають в коледжах чи просто, ну, дивляться, ну, то ти все одно е- тренуєшся в, в одній залі з гравцем ен бе а, і, знаєш, він задає тон. Тобто, коли він в залі, то мені працюється легше, скажімо так. Коли я поїхав туди, на драфт-комбайні там були, ну, майже всі там джі еми, головні тренери команд, то, ну, жодної людини не було, хто б не запитав, яка ситуація. Знаєш, дуже видно, що вони дійсно продовжують підтримувати і допомагати нашій країні.
Угу.
Ну, від дуже-дуже малого відсотку людей я, типу, почув щось таке, що, типу, ну що там, вже, вже ж, вже ж краще, да, вже ж, вже ж нормально. І коли вже ти покажеш, що не краще, показуєш, наприклад, відео там з віком твоїх друзів чи родини, чи, ну, да, воно, у них очі відкриваються. Але є такі люди, ну, наприклад, я там сидів з однією людиною з, з Денвер Наггетс. Він, типу, починає мені задавати питання, і я бачу, що, ну, він, ми з ним спілкувалися протязі всього цього періоду часу, і, знаєш, він, він постійно задає, задавав такі питання, які ти розумієш, що людина цікавиться дійсно. Але зараз я з ним поспілкувавшись, я бачу, що так, багато, багато з них, вони дійсно, дійсно, дійсно
В контексті.
ну, намагаються, да, намагаються зрозуміти, що і як, і е, намагаються постійно допомагати, як, як, ну, хоча б психологічним чином, чи там фінансово, і постійно, постійно питають, що і як. А, да, тобто це від багатьох, і ти бачиш, що це, ну, знаєш, не фейкові такі запитання, вони дуже співчувають і дуже переживають за це. До речі, ось такий момент, небагато людей, можливо, не всі знають, але у Льоші Леня є така фундація своя, він постійно допомагає Україні також.
Угу.
І Льоша, і Свят, вони і одного, і, і, і в іншого є свій фонд, фонд допомоги Україні. Вони, вони всі, всі кажуть одним голосом, що да, ми не, не можемо зрозуміти, не зрозуміємо, не зрозуміємо то, через, через що ви проходите, але ми намагаємося зробити якномога більше, не забувати, постійно про це якось там спілкуватися і показувати свою підтримку. Ну, воно було б дуже цікаво для розвитку баскетболу, воно б дуже було б прикольно, знаєш, також про якісь там розмови, що да, така, е- такий андердог і зміг вибороти. Тобто такі історії вони мотивують, і це було б круто. І ще раз вони б, напевно, підтвердили б, що структура, яку там зміг побудувати Пет Райлі, і довіра тренерському складу, і всім, вона дуже важлива. І це у, і що у спорті, так і у житті, і в будь-якому, певно, бізнесі воно має працювати таким чином. І якщо ти щось будуєш, ну, вони дійсно змогли побудувати дуже сильну організацію. І там, спілкуючись з якимось там хлопцями, які працюють, там асистентами, відеокоординаторами, вони кажуть, що там атмосфера просто в клубі дійсно дуже-дуже чудова, як воно все вибудовано. Але для мене, я думаю, що я би хотів, щоб виграв все ж таки Денвер, але якісь такі перечуття в мене є, що все ж таки буде Майамі.
Угу. Думаю, Джиммі все ж таки затягне. Так? Для, для, для Пета Райлі це може бути дев'ятнадцятий фінал, і ви собі, як для гравця, як для тренера, як тепер для керівника.
Да, ну подивимось.
Людина.
Неймовірно, да. Це неймовірна кар'єра, і то хтось там вже жартував, що там його колись бачили в оточенні Аль Пачіно, то зараз вже можна буде знімати щось там.
<laughs>